Скільки часу потрібно для лікування депресії і чи це можливо без медикаментозної терапії? Дякую. Скільки часу потрібно? Дивлячись, яка депресія. Депресії також буває рекурентна депресія, дистимія, сезонна депресія. Знову ж таки, в залежності від діагнозу, від особистості, від того, що сам пацієнт робить для того, щоб уникати оцих страждань і так далі. Тому тривалість лікування може бути і кількомісячна, а буває, що ми лікуємо роками, і я цього не приховую. І точно так, як пацієнти кардіологічні, вони скільки часу лікують гіпертонічну хворобу, не гіпертонічний синдром, а хворобу. Місяць, два, три, іноді все життя. Але ще раз не хочу маркувати і казати, депресія – це все, це проблема всього твого життя, дивлячись, яка це депресія. Наприклад, слово «сезонна», вона приходить лише осінньо-зимовий період, буває декого весною. Отже, коли ми займаємося нею, правильно, осінньо-зимовий період або весняний. Але бувають дистимії, м'які варіанти депресії, які тривають, і такі ниючі варіанти, достатньо погані, вроді би і не виражено аж до ем ді ді, до великого депресивного розладу з суїцидальністю, але а, псують життя пацієнту, а відповідно і потребують тривалого, дуже тривалого лікування і медикаментозного, і психотерапевтичного. Чи можливо без медикаментозної терапії? Відповідь та ж сама, в залежності, яка це депресія. Чи це депресивний синдром, чи легкий варіант, чи дійсно пацієнт активно включається в лікування, власне лікування власної проблеми. Тому слово конкорданс, терапевтичний альянс, коли двоє, і лікар, і пацієнт, активно працюють на лікування депресії. Обоє. Лікар може тобі надати допомогу, вам, перепрошую, надати допомогу не, не так, не так часто, як ми думаємо. Це не є панацея, і він від цього не рахує, особливо, якщо пацієнт зі сторони дивиться, як лікар справляється з його проблемами. Тобто не змінює своє життя, ні харчування, ні режим відпочинку, ні фізичну активність, ні, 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 ні. Тобто дійсно це буде залежати від того, наскільки обоє включаються і що роблять дві сторони. Чи може депресія пройти без медикаментозного втручання? А бувають депресивні реакції на події, як стресова реакція. Відповідно, стрес, це в варіанті еустрес, те, що описував І Ганс Сельє, і Конен про те, що якщо завершується стрес і організм справляється, дійсно і депресивна, чи тривожна, чи інша, чи фобічна симптоматика самі по собі проходять. Але одразу хочу вас насторожити і підказати. Завжди використовуйте якісь інструменти скрінінгу, щоб для себе переконатися, проходить воно чи не проходить. Якщо в рамках двох тижнів порушення сну, алгічні розлади, вибачте слово, отупіння, не можу включитися, суцільне страждання, нічого попереду хорошого, темний квадрат Малевича світить мені постійно і у всьому, все погано, все хороше лише в минулому, і це триває постійно, і ніякий відпочинок, ніякі переключення не спрацьовують, тоді не пробуйте дочекатися полегшення. Поїздки на курорти, як правило, людина тягне за собою всі проблеми і все це продовжується. Це вже варіант все-таки медикаментозної корекції. І знову ж таки, відносно медикаментозної, не треба лякатися, не все ж зводиться лише до групи антидепресантів. Лікар повинен підібрати, врахувати всі нюанси того чи іншого емоційного вираження і може перейти, наприклад, в тому числі на препарати, зв'язані з рослинною групою, чи комбіновані, чи налаштувати відновлення лише вашого сну для того, щоб допомогти в емоціях. Але якщо він побачить, що без А Д антидепресантів не обійтися, довіртеся йому. Які когнітивно-поведінкові тактики у лікуванні депресії будуть ефективні? Приклад. Ну, гарне запитання. Які когнітивно-поведінкові? Когніція – це мислення. Мислення і пам'ять. Поведінка, зрозуміло, це поведінка. Зараз попробую відповісти. Обдумана фізкультура. Обдумана – це когніція. Я не жартую. Обдумана – це когніція. Ви включаєте когнітивну сферу, а фізична культура – робота з тілом. Фізична активність має прямі кореляти до відновлення пацієнта з будь-якою патологією, в тому числі з емоційною. Тому я зараз не говорю про когнітивно-поведінкову терапію, якою займаються психотерапевти, в тому числі орієнтовані на депресивні розлади. Ви запитали про тактику власну, відповідаю. Це фізична культура, коли ви реально себе підштовхуєте, піднімаєте з ліжка і заставляєте, і робите це в задоволення, а особливо, якщо це відбувається в тому числі і в групі.